Росія виснаджує запаси радянської бронетехніки майже до переломної точки. При аналізі супутникових знімків зробили шокуючу заяву. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Супутникові знімки декількох російських заводів з ремонту бронетехніки свідчать про те, що Росія продовжує покладатися на відновлення своїх запасів бронетехніки радянських часів, пишуть аналітики І С В у своєму новому звіті. Фахівці звернули увагу на оприлюднені у X висновки осінт-аналітиків, які відстежують обладнання на російських військових складах та ремонтних підприємствах за допомогою супутникових знімків. Оновлений аналіз світлин з російських бронетанкових ремонтних заводів, які ремонтують пошкоджену бронетехніку та відновлюють законсервовану техніку, засвідчив, що більшість бойових броньованих машин, які Росія забирає зі складів консервації, уже не перебувають у настільки хорошому стані, щоб їх можна було негайно розгорнути на фронті, як Росія могла це зробити на початку повномасштабної війни. Осінт-аналітик, на якого посилається І С В, підрахував, що вісімдесят перший Б Т Р З в Армавірі, Краснодарський край, ймовірно, щорічно відновлює до двохсот Б Т Р сімдесят, вісімдесят, вісімдесят два з дві тисячі двадцять третього року. На цьому заводі ремонтують та модернізують бронетранспортери Б Т Р сімдесят вісімдесят зі старих складів, а також, ймовірно, ремонтують пошкоджені Б Т Р з поля бою. сто сорок четвертий Б Т Р З у Єкатеринбурзі є єдиним заводом, на якому в Росії відновлюють старші бойові машини десанту Б М Д, а також ремонтують Б М П два та Б М Д два. Цей завод, ймовірно, щорічно відновлює від ста до ста п'ятдесяти Б М Д два, Б М Д та Б Т Р Д. Також оцінюється, що Арзамаський машинобудівний завод в Арзамасі, ймовірно, щорічно виробляє понад п'ятсот бронетранспортерів Б Т Р вісімдесят два. Водночас супутникові знімки зафіксували накопичення корпусів бронетехніки у цій локації. Це може свідчити про те, що завод або збільшує обсяги виробництва, або займається ремонтом пошкоджених БТРів. Виробничі потужності Арзамасу залишаються неуточненими, але, ймовірно, високими через велику кількість Б Т Р вісімдесят вісімдесят два, які російські війська втрачають в Україні, та з огляду на те, як швидко російські війська поповнюють запаси цих самих машин.
Осінт-аналітики також оцінюють, що Курганмашзавод у Курганській області, ймовірно, щорічно виробляє від ста до ста двадцяти Б М Д чотири М, приблизно триста шістдесят Б М П три та від двадцяти до тридцяти Б Т Р М Д М. У І С В додають, що протягом усієї війни Росія у своїх наступальних операціях покладалася на запаси бронетехніки радянських часів, щоб компенсувати високі втрати. Однак цей ресурс є обмеженим і вже наближається до точки зменшення його доступності, нагадують фахівці. І С В використовує термін Point of Diminishing Availability, близький до економічного поняття у промисловому виробництві та інших областях. Йдеться про момент, коли ті самі витрати або затрачені ресурси призводять до дедалі меншого і меншого збільшення обсягу виробництва або вигоди. Фахівці І С В зауважують, російські війська все частіше використовують мотоцикли та багі замість бронетехніки вздовж лінії фронту в Україні через високі втрати техніки наприкінці двадцять третього — двадцять четвертого років. Британський міжнародний інститут стратегічних досліджень у лютому двадцять п'ятого оцінив, що російські війська втратили понад три тисячі сімсот Б М П та Б Т Р лише у дві тисячі двадцять четвертому році.